Цілком ймовірно, що ви раніше бачили ось цей мем. Раніше він був доволі популярним. Але чи задумувались ви колись, звідки він взагалі взявся? Хлопця з цього мему звуть Метт Кеннеді. І ось погляньте на це.
Every <laughs> What is going on? What is going on? Matt, are you freaking kidding?
Щойно Метт дізнався, що всі ці люди, люди, які стали його друзями за останній тиждень, були просто-напросто акторами, які грали свої ролі. Справа в тому, що Метт став головним героєм буквально шоу Трумана в реальному житті. Так, насправді все це виглядає як якийсь тупий жарт чи якась постанова. Але іронія в тому, що Метту після всієї цієї історії було ну зовсім не смішно. The Joe Schmo Show – це реаліті-шоу, яке виходило в дві тисячі третьому році на американському телеканалі Spike ті ві. Взагалі, фраза Joe Schmo, яка лежить в назві цього шоу, це такий неформальний вираз в англійській мові, який використовується для позначення ну буквально середньостатистичної непримітної особи, без будь-яких досягнень чи статусу. Головна суть цього шоу – маніпулювати емоціями звичайної людини, змусивши її переживати стресові ситуації заради розваги глядачів. Але зі слів продюсерів цього шоу, головна ціль – масштабний розіграш. Ну типу мало бути ха-ха. І нікому з них навіть в голову не прийшло, що можливо в цій ідеї щось не так. Ви ж пам'ятаєте фільм «Шоу Трумена»? Якщо не пам'ятаєте, то я вам напам'ятаю. Це фільм про чоловіка, який живе в ідеальному вигаданому світі, не знаючи, що все навколо нього – це телевізійне шоу, яке дивляться мільйони людей. Його життя, родина, друзі та й загалом всі оточуючі, вони всі актори. В Joe Schmo Show продюсери буквально взяли ідею з фільму «Шоу Трумана» та перенесли її в ось цей будинок. Ціла команда сценаристів, продюсерів та акторів понад тиждень створювали цей геніальний телевізійний експеримент, який, до речі, завершився досить сумно. Головний герой Метт потрапив в це шоу через кастинг. На той момент він був двадцятивосьмирічним хлопцем, який знову переїхав до батьків та працював кур'єром в піцерії. Тобто самий звичайний чувак, точно такий самий, як і мільйони інших. Саме такого і шукали для шоу. За легендою, для самого Метта він приймав участь в проєкті Lab of Luxury. Для нього це було класичне реаліті-шоу, де учасники жили разом в одному великому будинку, виконували випробування та поступово вибували, доки не залишиться один переможець, який отримає головний приз – сто тисяч доларів. Ох, знав би він, чим все це закінчиться. Окрім Мета, було ще дев'ять учасників. Ну, тобто акторів-учасників. У кожного з них була своя конкретна роль. Але перш ніж розповісти про самих учасників, важливо розуміти, що Joe Schmo Show – це хоч і дуже цинічна, але своєрідна деконструкція самого жанру реаліті-шоу. На противагу класичним реаліті-шоу, де глядачі бачать реальних учасників, голосують за них, чи що там ще роблять на реаліті-шоу. В Joe Schmo актори всі, не Актор лише один головний герой. Глядачі про це знають. І типу прикол в тому, що глядачі спостерігають за тим, як Мет ні в чому не здогадується. Отже, знайомтесь: Ерл, колишній військовий американської армії, Ешлі, luxury фіфа, Пет, психолог та спеціаліст по шлюбу, Брайан, просто чувак, в якого є манія роздягатися, Джина, інтригантка, Гач, негідник, Кіп, гей, і Моллі, цнотлива християнка. Так, це буквально дослівна характеристика учасників. І серед них Мет, просто чувак, який любить грати в баскетбол. Отже, ось як усе це працювало. Мет, як і решта учасників, жив у величезному розкішному будинку, де кожен день був наповнений випробуваннями, які мали б випробовувати його фізичні та психологічні межі. Учасники виконували різноманітні завдання, де кожен з них намагався перемогти інших, зберігаючи свою роль, поки не залишиться лише один переможець. Для всіх, окрім Мета, це було звичайне шоу, в якому всі грали свої ролі. Ось, наприклад, одне з випробувань – сумо. В ході поєдинку Мет штовхнув Пет. Пет заплакала. До неї вибігла лікарка, адже вона, очевидно, справді травмувалась, бо цього не було в сценарії. Поки її доставали з костюму сумоїста, Мет був просто в шоці. Після того, як дівчину госпіталізували, Мет все ж зміг заспокоїтися і навіть виграв це змагання. В якості нагороди за це змагання він отримав тиждень відпочинку на екзотичному острові. Через декілька днів, коли Пет повернулася з лікарні, Мет, ну, дуже довго вибачався перед нею і подарував їй свою подорож, яку він виграв в минулому конкурсі. І ось тут виявилось, що Мет зовсім не той чувак, який потрібен для цього шоу. Він був просто чутливою емпатичною особистістю, яка щиро довіряла людям навколо. Він справді вірив у те, що його оточують справжні люди, а не актори. Ось просто погляньте на це. Одне з випробувань було щось типу шоу талантів. Кожен учасник повинен був показати свій талант. Буквально те, що вміє чи просто хоче показати людям. На цьому конкурсі військовий розбирав і збирав автомат. Кіп, той що гей, показував фокуси. Ешлі показувала щось ось таке. Мабуть, це було сучасне мистецтво. А Мет – бітбокс. Після цього конкурсу, як і після кожного випробування, було проведено голосування за найгіршого учасника. На цей раз вигнали військового. І ось це був, мабуть, найсумніший та найцинічніший момент всього шоу. Справа в тому, що Мет ще з самого початку шоу дуже сильно здружився з Ерлом. І ви просто погляньте на його емоції в момент, коли Ерла вигнали. Ще раз нагадую, що це мав бути просто прикольний розіграш. Та й загалом всі конкурси там були на межі абсурду з трешем. Ось тут всі учасники зняли свої труси і скинули їх в одну купу. Після чого кожен учасник всліпу мав обрати собі труси з загальної купи, і в цих трусах кожен мав пройтись типу дефіле. Ось тут учасникам було потрібно злизувати шоколад з моделі, на якій були написані букви для того, аби скласти слово. Ось тут Мет повинен був стрибати в басейн, в якому сиділа дівчина, стрибати для того, аби водою намочити її футболку.
Випробування в цьому шоу були не просто абсурдними, вони були відверто трешовими та принизливими. Вони змушували учасників робити речі, які в нормальних обставинах ніхто б не робив, і все це заради розваги глядачів. Але найбільший цинізм у тому, що єдиний реальний учасник, який не знав про розіграш, сприймав усе всерйоз і щиро намагався грати за правилами, навіть коли ці правила були відверто абсурдними. Ось, до речі, ще один момент, коли продюсери шоу зрозуміли, що все йде не за планом. Був такий конкурс, де учасники повинні були обливатися медом в парі, після чого коперсатися в басейні з грошима, щоб якомога більше бабла на них налипло. Мет зі своєю партнеркою програли в цьому конкурсі. В якості покарання вони повинні були ходити цілий день приковані один до одного наручниками. І як не дивно, саме в цей момент до неї типу приїхав її хлопець. І тут цей чувак якби застукав свою дівчину з якимось мужиком в наручниках. І замість того, щоб влаштувати скандал і зняти ці кляті наручники, Мет намагався просто всіх заспокоїти. Загалом випробування в цьому шоу були не просто дивними, вони були відверто принизливими, а іноді навіть морально жорстокими. Продюсери створили середовище, де все виглядало як типовий телевізійний конкурс, але насправді було тонко продуманою пасткою для однієї людини. Мет був єдиним, хто не знав, що знаходиться серед акторів. Він щиро сприймав усе як чесну боротьбу за перемогу, дружив з учасниками, переймався їхніми проблемами і поводився гідно навіть у найбільш абсурдних випробуваннях. Але всі навколо, від його так званих друзів до ведучих, грали свої ролі. Іронія в тому, що продюсери хотіли зробити веселий розіграш, але отримали не комедію, а жорстоку соціально-експериментальну драму. Мет виявився набагато кращою людиною, ніж вони могли собі уявити. Він не просто сприймав гру всерйоз, він вірив у людей, які його оточували, і намагався проявляти емпатію навіть в найнезручніших моментах. Шоу перетворилося не на тест для Метта, а для самих творців, наскільки далеко можна зайти в маніпуляціях заради розваги. Ось прийшов час фіналу. Метту сказали, що обирати переможця будуть всі учасники, які вже вибули з шоу. Фінал. Кожен з учасників говорить декілька слів Метту. І тут ведучий просить підняти руку акторів. Типу той, хто серед учасників був актором. І ось той самий момент, коли Метту говорять, що він був єдиним реальним учасником. І хоч Метт і отримав головний приз сто тисяч доларів, але пам'ятаєте, я говорив, що ця історія закінчилась досить сумно. Справа в тому, що прийшов Метт на це шоу у вкрай складний період свого життя. Він просто хотів нових емоцій. Якби ж він знав. Після шоу його життя стало не просто гіршим, його життя рухнуло в прірву ще більше. Абсолютно кожен його знайомий говорив йому про те, що він клоун, і що просто неможливо було не помітити, що це постанова. Метт став популярним, так, але як дурник. Через все це він замкнувся в собі, почав пити та вживати речовини, на що й спустив весь свій приз – сто тисяч. І після майже десяти років психотерапії, бля, ви просто уявіть, чувак сходив на шоу, наслідки якого він лікував майже десять років. Після майже десяти років психотерапії Метт влаштувався на звичайну роботу в транспортній компанії, одружився та має трьох дітей.
І тепер він просто ненавидить шоу-бізнес та все, що з ним пов'язано.